Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу вам показати обробку низу іншим варіантом. Я вже вам один показувала, зараз покажу інший. Ось така. Вона виглядає, як наче тесьма. Бачите? Ось так. Зараз зробимо. Ось в мене є незакінчений рукавчик. Так, в рукавчику є маленький клубочок. Так. Так, дивіться, що ми робимо. Я підрозпущу. У нас є по краю ось така, такий ланцюжок. Він досить тугенький виходить. І під нього ниряти незручно, бо дуже туго туди вдівається гачечок. І тому я вирішила пров'язати його інакше. Ось таким чином. Я буду піддіватись не під ланцюжок, а в ланцюжок. Ось так. Зверху витягую ниточку і пров'язую дві разом. П'ять зверху в ланцюжок, витягую, пров'язую. П'ять зверху. Таким чином у нас виходить, що по лицю ось така полосочка, така ниточка, як е, строчечка вимальовується. Бачите? І в цей ланцюжок цим гачком вдіватись набагато легше, бо ми ж його розтягуємо, і одна сторона затягується, а друга розтягується, і робиться величенька така петля. Все, ось ми його так і пров'язуємо. Досить легко виходить. Це у нас ось такий шовчик виходить, перший. Ось він, перший шовчик. Ось на готовому низу, он, ось він у нас де. Ось. Оце ось шовчик. Ось тут шовчик. Так. І так ми по колу пров'язуємо, причіпляємося, як звичайно, нічого особливого тут немає. Ось так. Пров'язуємо за одну півпетлю, за дальню, і таким чином ми робимо ось таку строчечку.
Пройшовши по колу, я не буду проходити, бо цей рукавчик я маю зробити такий самий, як у мене ось цей. Тут я роблю вам тільки для того, щоб показати. І от ви пройшли по колу, приходите на нове коло, закріпляєтесь і в'яжете знову прості, звичайнісінькі стовпчики без накиду. Звичайнісінькі. Ось. Наступний ряд – це буде ряд стовпчиків без накиду. Звичайні стовпчики. Так. І вп'ять ви дійшли до, по колу, до кінця, з'єдналися в коло. І далі нам треба перетягти ниточку на рядочок нижче. Ось цей рядочок, уявіть, що у вас ось тут петелечка, ось тут ви тільки що до, до, зачепилися за нею, ось ось сюди, так? А вам її треба вивести на рядочок нижче. То ви вдіваєте гачечок на рядочок нижче, чіпляєте петелечку і виводите в, в цьому рядочку. Акуратно, щоб тут не затягти. І тут уже в попередньому рядочку ми в'яжемо з'єднувальні стовпчики або тамбурний шов прокладаємо. Ось так. Ось дивіться. Бачите? Було ось так. Тут пров'язані звичайні два ряди стовпчиків без накидів, але перший виглядає ось так, підчеркнуто, бо ми брали за півпетлю, за дальню півпетлю. Другий звичайний, і третій у нас тамбурний шовчик. Ось так.
Для того, щоб було завершений вигляд, мав виріб. В'яжеться легко, швидко і виглядає досить красиво. Ось дивіться, бачите, ось. Зараз у мене так виглядає низ виробу. Ось так. Бо коли я почала в'язати низ, він у мене був надто тугий, туго зав'язаний. І я взяла маленький, менший е, гачечок. Коли пройшла я два рядочки меншим гачечком, я виявила, що моя кофтина дуже зменшилась. І отут не, не, не підходить по розміру той, що мені задавали. То я розпустила і цим вже більшим гачечком зачепилась за півпетлю, пров'язала два рядочки, проклала тамбурний шов і дивіться, як гарно виглядає. Просто чудово. Цю ж обробку можна зробити так само, як я вам давала попередню обробку низу. Там, де тамбурний шов, ми пров'язуємо в самому низочку. Ось тут. Давайте подивимось, що в нас вийде. Ось ми пров'язуємо тамбурний шов по краєчку. Як це виглядатиме? Ось це вже у вас буде третій варіант обробки низу з лицевою гладдю, щоб гладь не загорталася догори. Хоча воно зараз іще трішки пружинить вгору, але після В Т О нічого цього не буде. Низочок буде триматися рівненько. Ось так іще можна зробити, дивіться. О, ось такий ще краєчок. Також дуже гарно, бачите? Прямо тісьма. Угу. Мені дуже подобається. А вам як? Має прям такий завершений вигляд. Просто чудово. Таких е, рядочків можна зв'язати кілька. Між, е, між двома-трьома рядочками можна прокладати отак тамбурний шов. І тоді буде тісьма може стати більш широкою. Це прямо буде такий манжет можна зробити.
Ось так. Так я ділюсь з вами своїми знаннями. Якщо вам подобається, поставте мені обов'язково вподобайку, підпишіться, поділіться з подругами і приходьте ще. Ще буде, ще буде багато. Па-па!